Я слідкую за тобою і хочу запитати, ти мітиш на крісло президента тільки чесно? Якщо чесно, то так. Президент України – це і найвища посадова особа в державі. Президент України має найбільший важіль впливу на всі процеси в державі. І тому посада президента України є найбільш приваблива, особливо для людей, якій оце все вже надоїло. Ми бачимо, як тотально вимирають українські села, як тотально вимирає український народ в Україні. Ми бачимо, як за тридцять два роки незалежності України українців вимерло більше, ніж за часів Леніна і Сталіна з їхніми геноцидами, депортаціями, голодоморами. Це ж катастрофа глобального масштабу. Ми бачимо, як наша промисловість практично знищена повністю. Ми бачимо практично відсутність військово-промислового комплексу. Ми бачимо жахливе діяння оцеї неукраїнської, антиукраїнської влади також і в культурній площині, в площині освіти. Робота їхня на деградацію українського суспільства, на зменшення народжуваності українців, на англізацію України. Я маю своє бачення на всі ці процеси. Я маю бачення на е, ефективне відродження українського народу і численності українського народу, української культури. Я маю бачення на відродження нашої української економіки, на відродження нашого українського війська, постання справжнього народного українського війська з нормальною людською мобілізацією. Я бачу, як можна вирішити ці всі проблеми. Я їх озвучую частково у своїх відео. І, звичайно, що я би дуже би хотів, щоб мої погляди на світ, мої погляди на майбутню Україну як величну державу українського народу стали популярними, щоб українці стали україноцентричними. Ось якщо українцям буде подобатись мій світогляд, якщо вони будуть його поширювати, якщо я отримую хоч якусь там мінімальну вагу в українському суспільстві, хоч якийсь там мінімальний рейтинг, який дасть хоч один шанс на тисячу на перемогу на тих виборах, то звичайно, що я буду кандидатом на наступних президентських виборах.